Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Колись один нобелівський лауреат абсолютно правильно сказав, що немає нічого практичнішого за правильну теорію. Так. <laughs> Ну, і ми маємо цьому підтвердження постійні. Так. Для того, щоб, наприклад, провадити правильну політику, ну, внутрішню чи зовнішню, потрібні розроблені якісь концепції. Так, теоретичні. Ну, вони можуть бути правильні і неправильні. Ну, наприклад, ось візьмемо той комунізм, <laughs> який будували в Радянському Союзі і в інших країнах. Всі від нього відмовилися. Від нього. Так, від цих всіх е, е, сифілітичних проявів у Маркса, у Леніна, у Сталіна, там і в інших діячів, в яких ці спірохети, бліді, звичайно, так, вони е, працювали в їхньому, ну, я не знаю, це мозок, мабуть, так, так, в їхньому мозку. І приводили всіх чомусь до комунізму. От я не знаю, <laughs> чому це так пов'язано, але саме сифіліс і комунізм – це як близнеці-браття. Ми кажемо сифіліс, говоримо Ленін. Ми кажемо Сталін, говоримо сифіліс. Ми кажемо Карла Марла і теж кажемо сифіліс. І от виявилося, що ця теорія не годиться. Ну, вона божевільна. Де б це не будували, чи там у Кампучії, Камбоджі, де знищили більше третини населення, нічого не вийшло. У Радянському Союзі будували. сто мільйонів знищили, нічого не вийшло. Так. У Китаї будували, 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 відмовилися. Зараз у них ринкова економіка. Ну, куди не плюнь, скрізь, скажімо так, повне фіаско.
Тому що теорія неправильна. Неправильна. А ти хоч лоба розбий на практиці емпіричним шляхом, шляхом екскре... експерименту проведення над людьми. Воно не виходить, тому що воно, воно не відповідає сутністю людини. Тому оці всі божевільні люди, їхнє завдання, ну, перебудувати світ. От світ не такий. От світ не такий, от його треба перебудувати, зробити його кращим, а чомусь все виходить <laughs> на гірше. Так. Ну, не знаю чому. Так ось я хочу поговорити про американців. Ну, нинішній е, уряд у Сполучених Штатів Америки, там же ж немає взагалі, там є то радники, там з національної безпеки і все таке інше, але хто їх знає, які в них є відповідні е, наукові роботи, які обґрунтовують, що треба робити саме отак, а не отак. Ну і внаслідок цього от відбувається постійне отаке тикання сюди, туди, туди, сюди, сюди, туди, і все не туди. <laughs> Так. Але я хочу згадати отакого молодого та раннього, ну зараз йому скільки, сорок вісім років, так. Це Джейкоба або Джейка Саллівана. І от цей Салліван, то він же був двадцять дев'ятим радником президентів Сполучених Штатів Америки при Байдені. І він, у нього були якісь там роботи в цьому сенсі. Він же закінчив там Єль, коледжі всілякі справа. Так, але виявилося, що всі ці його теоретичні, так би мовити, розробки, які він пропонував для реалізації, перш за все, в сфері національної безпеки і міжнародних відносин, вони виявилися абсолютно хибними. Я можу назвати, наприклад, ну, хоча б один, але надзвичайно яскравий приклад. Коли він приїжджав сюди до Києва і вмовляв, щоб Україна не била по нафтопереробних заводах. Чому? Тому що в світі буде підвищуватися ціна на нафту, а наближаються вибори, так, президента Сполучених Штатів Америки, і як а для американців, які всі сидять на автомобілях, для них підвищення ціну, ціни на нафту, а відповідно на бензин, буде катастрофою для, <laughs> скажімо так, Байдена. Його не оберуть, чи демократичного президента не оберуть. Все навпаки було. Ви розумієте, оце рівень, оце теоретичні його розробки було, здається, логіка є. Так, ну логіка. Б'єм по ен пе зе і підвищується ціна на нафту. Але ж все ж то воно навпаки. Якщо ти розбиваєш ен пе зе, хай ти всі Україні, яка, ну, ну, три країни, які найбільше в світі видобувають нафти, не знаю, там міняються між собою, ну, приблизно однакову кількість. Це Сполучені Штати Америки, Московія і Саудівська Аравія. Так, видобувають приблизно однакову кількість нафти. Так, і якщо, і ця ж нафта треба переробити, там, розділити її на фракції, виробити там, ну, бензин, ну, ну, всі ж люди і в нас теж, які їздять на машинах, вони знають, що, що потрібно там. І мастила, і, і бензин, і, і всякі види цього бензину, величезна кількість їх і зростає постійно. То ні, нібито логіка в цьому є. Але ж логіка то хибна, це логіка, це теорія. <laughs> Хибна, і він запропонував, він радник з національної безпеки запропонував е, фактично програшний напрямок для Байдена. І він цілком закономірно програв. Тому що аби Україна почала ще тоді бити по нафтопереробних заводах, якби ще й Сполучені Штати Америки дали відповідну зброю, а не забороняли. А то ж страшне трапиться, якщо Україна вдарить по ен пе зе, це просто капець. <laughs> Це ж Салліван таке трендів. Так, теоретик великий у Сполучених Штатах Америки. Але якщо ти знищуєш нафтопереробку, то, а продовжуєш видобувати ту саму кількість нафти, то нафти ж на світовому ринку то стаєш більше, внаслідок цього ціна на неї падає. Ну, елементарні, здається, речі. Ні. Ні. <laughs> Ні, цього, <clears throat> цього цей гігантський радник не розумів. І я все більше і більше переконую, що в Сполучених Штатах Америки от е, справи йшли дуже добре саме тоді, коли е, Головним теоретиком, так, теоретиком саме геополітики, оту, ота його книжка «Велика <laughs> шахівниця», геополітична, звичайно, був Збігнєв Бжезінський. Після нього уже нікого такого масштабу немає. Це масштаб уже обернений, так, це повна деградація е, теорії геополітики і місця Сполучених Штатів Америки на ем, світовій мапі, тобто геостратегія. Це місія держави на політичній мапі світу.